Люди, які вміють гарно танцювати, завжди мене надихають.
Дуже багато зараз артистів, і якби якщо на сцену, то хочеться чимось здивувати, хочеться щось нове показувати. Щоб нове показувати, треба спочатку опанувати все старе.
А ти є переможницею багатьох міжнародних фестивалів.
Мені не соромно представляти Україну, бо це для мене найважливіше.
Ти викладаєш східні танці не лише офлайн, а й онлайн.
Після того, як я танцювала разом з Роксоланою з Величного століття. Це любов, тому що словесно я можу пояснити, які там деталі треба робити, щоб вийшло так, а не от так, як просто зроби там хвильку і робить людина отаку хвильку.
Ось час. І звідки ти його черпаєш, тому що ти навчаєшся, я так зрозуміла, в школі, якщо тобі потрібно готуватися до НМТ.
Зараз так. Після школи я прям погодинно розписую.
Вітаю, друзі! Сьогодні в нашій студії унікальна гостя. Дівчина, яка вміє не просто танцювати, а й навчає цього мистецтва професійно. Вона викладає східні танці, подорожує світом і є переможницею багатьох міжнародних фестивалів. Тож у нашій студії Анна Жаловага. Вітаю, Аню! Рада тебе бачити у нашій студії.
Вітаю! Рада також бути тут.
Чесно скажу, люди, які вміють гарно танцювати, завжди мене надихають. Тож сьогодні я б хотіла дізнатися, з чого почалась твоя історія з танцями.
Почалася, звісно, з мами, яка хотіла віддати дитину на спорт. Були різні спорти, і гімнастика, танці, інші бальні, можливо, балет, я не пам'ятаю, народні. Мені нічого не подобалось. Я була така, що мені не подобається, я чітко кажу. Все, мене забирали звідти, <laughs> заплата абонемент, а я не хочу. Якось вона відвела мене на східні танці після того, як я танцювала разом з Роксоланою з Величного століття. Ну, був телевізор, я дивлюся, щось там собі теж підтанцьовую. Віддала мене на східні танці. Взяли перший місяць, другий, мені сподобалося. Ну і так якось закрутилося. Спочатку в Луцьку десь 5 років прозаймалася, і зараз вже пішов шостий рік, як я в Львові танцюю. Якщо так про самий початок говорити.
Але одразу обрала саме східні танці?
Ні. Ну, складне питання. От саме от як почала танцювати східні танці, все.
<laughs>
Пішли східні танці. Лише от нещодавно в Львові я брала собі там балет, брала бальні танці, щоб було трошки так більше і більше досвіду, знань і поглядів. Тому що східний танець тут дуже глибока, скажімо так, <laughs> ніша в плані культури, яку потрібно знати, розуміти. Але також дуже багато зараз артистів, і якби якщо на сцену, то хочеться чимось здивувати, хочеться щось нове показувати. Щоб нове показувати, треба спочатку опанувати все старе, і там всі ці бальні танці проходила. Цікаво теж. Якби не східні, то була б в бальних.
А чи є в твоєму житті людина, яка надихала тебе на перші перемоги, прям такі?
Перші перемоги. Ну, перші перемоги – це перші змагання.
Я була мала, я просто, мама відправила з тренером на конкурс, я пішла <laughs> на конкурс. А щоб прям хтось надихав. Ну це, напевно, як я приїхала у Львів, в мене був тренер, яка мене за 3 місяці <laughs> просто перевернула, я стала зовсім іншою людиною. І я оце хотіла для неї, щоб в мене були перші місця. Я дуже переймалася, я пам'ятаю, як мама каже, що от переживає дитина, що вас підведе. І вона до мене підходила, казала, що все добре, станцюєш, як станцюєш, ми багато відпрацювали. І зараз я так само кажу своїм ученицям, щоб вони не переймалися на сцені, не вижимали з себе останні соки, а просто насолодилися тим, що вони вже пройшли, що вони вже пропрацювали зі мною, і дали всю енергетику.
А ось згадай свій перший виступ. Ось з якими труднощами саме ти зіштовхувалася?
Перший виступ, ну і знову ж таки, я була дуже маленька, для мене, напевно, труднощі єдині були, там, не знаю, щось там холодно було, чи дівчатка мене затуляють попереду, які було дуже багато дівчаток, у нас була там загальний вихід імпровізації, наприклад. Всі виперлися вперед, а я така, так. А чого всі там? Типу, а я залишилася позаду сцени. Ну і просто щось там пробувала, там вилізти, там вилізти. Ось, але я, до речі, не переживала. Не було такого.
А в якому місці саме це був цей виступ?
Це в Луцьку, в моєму місті, там, де я народилася.
Угу.
Там були мої перші змагання.
А скільки тобі рочків було? Ти кажеш, що ти була маленька, не пам'ятаєш? От згадай нам. <laughs>
Це був 15-й чи 14-й рік. Напевно, десь 6-7, щось таке.
Навіть так.
Біля 7. О!
І вже східні танці з маличку.
Так, ламала стереотипи як.
<laughs> Це дуже круто. А ти є переможницею багатьох міжнародних фестивалів, в загальному представляєш Україну на світовій сцені. Скажи, будь ласка, чи не важко тобі це все робити в такому юному віці?
Напевно, через те, що я в юному віці, мені і не важко це робити, тому що розумію, що в мене є час на те, щоб помилятися, на те, щоб пробувати таке, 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 говорити такі, такі, такі речі, тому що я все рівно юна, я ще маю якусь таку, не знаю, як це правильно виразитися. Але представляти Україну, ну, я рада, що я набралася того всього, що я маю зараз, і дійсно мені не соромно представляти Україну. І, бо це для мене найважливіше, не опозорити нічого такого, а дійсно достойно представити. І я не думаю, що це прям сильно важко. Костюм ми робимо, стараємося. Танці також намагаюся вижати з себе найбільше.
Ось розкажи нам головні твої, де ти побувала і де ти Україну представляла, можна так сказати.
Найголовніше, перше, що прийшло на думку, це Японія. Японія – це просто країна мрії, це країна дуже щирих, дуже прекрасних людей. І всі були просто в захваті від рівня танців. Я показала там інших танцівниць, всі отакого дивилися, свої каваї, каваї казали. Костюми також наші представляли, дівчаткам продавали, у нас є студія, ми шиємо костюми і декоруємо танцювальні. І там продали костюми, дівчатка тепер там танцюють в наших українських костюмчиках. Ось, учениці також поприходили. Було дуже приємно провести час. Що ще, наприклад? Зараз по Європі просто дуже багато їздить дівчаток-українок, тому це не рахується зараз чимось прям таким от, якщо говорити про представлення України. Але от, наприклад, в Єгипті це також така дуже важлива подія в кожної танцівниці – поїхати в Єгипет на фестиваль, на змагання. Я там вже була цього жовтня. І також з моєю подругою ми гідно представили Україну. І дуже круто, коли українки виграють, я прям дуже пишаюся.
Тобто конкуренція все ж таки є.
Звісно, конкуренція є. Чи маєш на увазі між українками?
Ну, взагалі, між українками, можливо, навіть так. <laughs>
Ну, тут залежить від людини. Таке дуже цікаве питання. <laughs> Але я думаю, це залежить від людини, тому що, наприклад, якщо я там поговорю з кимось, з одним типом людей, то вони там видно між там якихось словечок, що типу йде якийсь підтекст такої конкуренції, типу, а от там, а от сям. І типу я сижу просто така, хорошо. Ось, а хтось навпаки, типу, прям вболіває і підтримує. Я більше до тих людей схиляюся. Але є.
Ось згадай свою найтаку бажанішу, можливо, твою перемогу.
Кожна перемога бажана, тому що ти готуєшся, ти вкладаєш сили, <laughs> гроші, неймовірні сили, неймовірні гроші. І їдеш на щось, можливо, очікуєш, але вже зрозуміло, що сильно очікувати багато не варто, тому що було різне. І перемоги були, і, наприклад, всі перші місця, якась там головна категорія, там якесь інше місце, ну, не перше, за яке там борються всі категорії. Але я зрозуміла, що просто варто їздити, тому що все рівно воно дає якісь плюси, там, чи тебе запросять потім. От якраз таки мене запросили в Японію через фестиваль, там, де я не зайняла перше місце за головну категорію. Але Це було приємно.
Ти викладаєш східні танці не лише офлайн, а й онлайн. Взагалі, на твою думку, як відрізняється робота в студії та через екран?
Якщо говорити про оренду залів у Львові, <laughs> це 500 гривень за годину, я би сама не була готова платити окремо тренеру і 500 гривень за годину. Тому в мене здебільшого онлайн. Плюс це можливість займатися з дівчатками з Японії, знову ж таки, з Європою, з Америкою, США, з Мексикою. Ось. Але, звісно, офлайн заняття – це любов, тому що словесно я можу пояснити, які там деталі треба робити, щоб вийшло так, а не от так, як просто зроби там хвильку і робить людина отаку хвильку. Ну, легше, звісно, поправити там голову, щоб вона там щось зробила по-іншому, ніж, там, наприклад, 15 хвилин пояснювати методику. Можливо, це краще, коли людина розуміє от буквально на словах, сприймається, можливо, воно краще, що відбулося. Але якщо б мені вийшло там когось покрутити, то це набагато легше і швидше.
А коли ти зрозуміла, що саме твій час уже викладати?
Це був 23-й рік, це були якраз блекаути. Ну і, звісно, мама, <laughs> мірова мама моя сказала: давай, в тебе 3 місяці, все, ідеш викладати. Це почалося з перших таких просто індивідуальних онлайн-уроків. З маленькою дівчинкою ми робили просто всяку таку, як стретчинг, розминочки, все починалося з цього. Ось.
Наразі скільки в тебе учениць? Ось це дуже цікаво мені дізнатися.
Я так не порахую, напевно. Ну, ті, що ходять на постійну основу на заняття, то це приблизно біля 10, 10-13. Плюс в мене є онлайн-курси, там маленькі за 5 євро, хореографії продаю. Ну, в середньому також купляє десь там 10 людей. Ну, в гірші місяці, <laughs> наприклад, так, менш об'єм. 10 людей купляє там разом і курси, і ці хореографії, або, наприклад, окремо 10 людей курси, 10 людей хореографії. А часом ще буває, що замовить індивідуальну хореографію, а потім вже йде на уроки. Тобто я це рахую також як вчениця, тому що це все комплекс. Я вклала туди знання, вклала туди там час, щоб ті всі відео підготувати, і потім дівчата ще зі мною консультуються, тому це якась така окрема робота, як на мене.
Наразі, що в тебе планується? Розкажи нам, якісь, можливо, фестивалі, конкурси.
Планується, на жаль, цього року планується лише <laughs> здати НМТ. Наразі плануються фестивалі, де я буду викладати здебільшого, а не змагання. Змагання будуть лише одні, це залишу в секреті. Викладати буду поки що те, що заплановано, це в Кіпрі і в Кракові.
Ось. А так більше акцент на навчання трішки цього року, університет, але намагаюся зв'язати із роботою.
Ось час. І звідки ти його черпаєш, тому що ти і навчаєшся, я так зрозуміла, в школі, якщо тобі потрібно готуватися до НМТ.
Зараз так.
Взагалі, як ти це поєднуєш? Розкажи нам трошки.
У мене є чудова програма, яка є і у всіх, календар у айфоні, де я просто прописую, уявляю собі, що до третьої години у мене, наприклад, школа. Після школи я прям погодинно розписую, що я там роблю це, записую, якщо мені там навіть треба молоко купити, то я також записую, щоб обов'язково зробити, не забути. І всі задачі, які в мене є, я просто їх розписую. А якщо в мене йде якась підготовка, яка мені зараз, ну, трошки не на часі, але її потрібно зробити, то це просто береться по дорозі в школу або в школі, <laughs> тестики пишуться і підготовка робиться.
Як однолітки ставляться до твоєї такої професії, можна сказати?
Ну, мої друзі мене дуже підтримують, вони мною пишаються, вони мені постійно кажуть, що Анюта, ти наша молодець, ти наша любімка взагалі. Я їх дуже люблю. А як інші однолітки ставляться, я не знаю. <laughs> Мені ніхто нічого не казав.
<laughs> Зрозуміло. А подружки твої просять тебе: Ань, ну навчи мене теж так гарно танцювати. <laughs> Чи такого не бувало?
Ми якось просто були на святкуванні дня народження. Я пам'ятаю, я подружку щось там показувала їй рухи бедром, ми щось там бавилися, але такого прям не було. Ось, тобто, тим більше говорю я, ніж вона.
Повернемося знову до мами, до близької людини. Підтримка взагалі близьких людей дуже важлива в житті кожної людини. Ось скажи, наскільки для тебе важлива мамина підтримка?
Дуже важливо. <laughs> Мама виходить, все, що в мене є, вона дуже багато на що повпливала. В першу чергу, зрозуміло, мої фестивалі, відстоювання <laughs> можливості моєї поїхати на фестивалі. Потім, якщо десь з школою не так, вона спокійно до того <laughs> віднесеться. Якщо мені десь треба щось прогуляти, давайте так <laughs> напряму назвемо, це сприймається нормально, тому що вона мене любить. Ось. І сторіси, мій інстаграм, це завдяки їй, тому що якби я не почала, цього всього би не було. А вона мене там кожен місяць щось там. Не кожен місяць, а кожен день, типу, Анюта, де сторіс? Я спочатку сиділа така, думаю, та боже, що з ці сторіс треба, кому, хто їх там дивиться? А потім почала вже робити, щоб вона вже не питала, типу, не перепитувала постійно. Потім дивлюся, в мене та дивиться, та дивиться, та дивиться. Думаю, така.
Скільки в тебе зараз підписників, якщо ми вже говоримо про Інстаграм?
Зараз в мене 101 тисяча підписників. Інстаграм, я його ніколи не вгадаю, що він хоче, що він не хоче. Підписники виросли просто дуже різко після відео, яке прям залетіло. Одне, друге, третє, просто виросли, а потім <laughs> І що далі? Якось треба з ним мені подружитися, переспілкуватися, щоб далі розвивати цей блог, тому що, звісно, я хочу рости, а то якось не камільфо. <laughs> 101 і 101. Ось, але наразі 101.
Мгм. В загальному постиш лише східні танці чи ще якісь свої?
Пощу все, що хочу. Я зрозуміла, що сторінка – це от відображення мене, і коли людина заходить на сторінку, вона от зчитує, от це вона, це вона, це вона, це вона. Типу, я не хочу, щоб люди думали, що в мене тут тільки східні танці. Східні танці – це велика частина мого життя, але я не скажу, що я прям от, якщо в житті зі мною десь зустрітися, що я лише там східні танці, східні танці, слухаю лише східну музику, говорю лише про східну культуру і так далі. Ну, типу, в мене східні танці – це взагалі окремо така шафа життя, не те, що поличка. Ось. Тому я викладаю також і себе, і якісь моменти з друзями. Також це життя, і це цікавіше, ніж лише просто от робота, робота, робота.
Ну і на завершення, що б ти хотіла побажати людям, які тільки починають свій шлях в танцях?
Дивіться багато танцюристів, які вас надихають, які вам подобаються. Слухайте багато музики, також, яка вам подобається, щоб у вас виникало ось це відчуття ритму, ви звикали до якоїсь, можливо, схеми мелодії. Імпровізуйте, пробуйте себе в якихось, знову ж таки, не на когось спиратися, а шукати щось своє і багато-багато вчитися. Тому що практика – це дуже важливо, знання теоретичні, знання от просто те, що ти отримуєш з практики, свого досвіду, те, що ти вижимаєш, там, наприклад, попробував так 300 разів, і цей вийшов на 302-й, це просто вижимка з того, що виходило, і це дуже важливо, як на мене.
Я дуже щиро дякую тобі за розмову. Ти надзвичайна молодчиночка, я бажаю тобі щиро успіху.
Дякую, мені дуже було приємно тут з тобою поговорити.
Ну а вам, дорогі глядачі, до зустрічі на телеканалі «Інфо Плюс». З вами була програма «Інсайд з зіркою» і я, її ведуча Ярослава Крисина. До зустрічі!